Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.
Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість спілкуватися рідною мовою, додаючи нев'янучу любов до рідної землі і захищаючи найяскравішими барвами і щирими молитвами життя усіх наступних поколінь українців. І знову з новинкою «Дотик одного вірша». На своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, у своїй поетичній сторінці «Окрилене слово». 5 грудня в Україні і світі відзначають Міжнародний день волонтера. Волонтер у перекладі з англійської означає «добровільний помічник», а офіційна назва цього дня – Міжнародний день добровольців в ім'я економічного і соціального розвитку. За час повномасштабної війни волонтером став кожен українець. Це і наші неймовірні освітяни, студенти, лікарі, рятувальники, діти, актори, зірки шоу-бізнесу, водії, відповідальний бізнес. Українські люди, як ніхто інший, знають про волонтерство все. Тож низький вам уклін, справжні, невтомні і незламні. З кожним кроком слова надії. Попри все, що тоді й тепер, і крізь біль, як душа німіє, бо війна, а ти волонтер. З кожним ритмом нові дороги, із реалій, що ворог стер, із молитви і віри в Бога, бо війна, а ти волонтер. З кожним роком небесні крила, навіть ангел і той завмер, а у тебе в країни сила, бо війна, а ти волонтер. З кожним дзвоном сльоза пекуча і вогонь, що безжально зжер. Навіть птах не зліта на кручу, ти ж летиш, бо ти волонтер. Шукати по всьому світу бронежилети, дрони, тепловізори для захисників, купувати байрактари, плести маскувальні сітки, готувати тони найсмачнішої їжі із запахом рідного дому і відвозити на передову, знаходити потрібні ліки, здавати кров пораненим. І це лише частинка того, чим щодня займалися, займаються українські волонтери. Божого захисту вам, невтомні, незламні і найкращі. А з вами була я, Інна Гончар, із новинкою «Дотик одного вірша» у своїй авторській програмі «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо на 102,3.
Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.